Золота віза в Іспанії припиняє своє офіційне існування з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео я вам розповім вам про інші країни в Є С, які ще мають аналогічні програми, коли ви можете отримати В Н Ж або П Н Ж за інвестиції в нерухомість. По-перше, давайте розберемося, В Н Ж – це тимчасовий статус, вид на проживання. Як правило, його треба подовжувати, він прив'язаний до певних умов. Якщо П М Ж, то це постійне місце проживання і вимог менше, прав більше. Це якщо так по-простому. По країнах я вам розкажу про Кіпр, Грецію, Чорногорію і Латвію. Якщо ви хочете більш детальний огляд з локальними юристами в цих країнах, як це працює, які там податки, то напишіть, будь ласка, в коментарях назву цієї країни. Отже, перше Кіпр. У нас було на каналі велике відео про Кіпр, триста тисяч євро поріг входу, десять років П М Ж, і там є різні нюанси, наприклад, П Д В, податки і так далі. Тому враховуйте, будь ласка, що це треба глибше розбиратися, а не просто там от триста тисяч євро і все. Але мінімальний поріг такий. Далі Греція, це двісті п'ятдесят тисяч євро мінімальний поріг, плюс, точніше, власник отримує П М Ж на п'ять років. Тепер дві країни з В Н Ж, це Латвія, там теж двісті п'ятдесят тисяч євро, плюс там, здається, п'ять відсотків ще додатковий податок. І інвестор має можливість проживати в Латвії, потім перейшовши на П М Ж через п'ять років. І дуже цікавий варіант Чорногорія. Чому <laughs> цікавий? Тому що немає мінімального ліміту, тому що в Чорногорії нерухомість за метр квадратний буде оцінена, точніше є оцінена значно дешевше, ніж на Кіпрі, наприклад, чи в Латвії. І а, в Чорногорії будь-який власник нерухомості, принаймні зараз так, має претендувати, може оформити собі В Н Ж. Тут я мушу зазначити, що Чорногорія поки що не є членом Євросоюзу, очікується, що це станеться протягом кількох років, а вже, але вже є членом НАТО. І по Чорногорії цей В Н Ж, він отримується тимчасово на рік і потім продовжується. Повторюсь, по В Н Ж є умови, тобто людина має володіти цією нерухомістю. Якщо ви хочете більше деталей по кожному з цих видів, точніше по кожній країні, пишіть назву країни, ну якщо хоча б там людей п'ятдесят, краще сто, визначить свій інтерес, чи коментарем, чи лайками, будемо обирати локальних юристів в цих країнах. В iPlan є дуже багато партнерів по всій Європі, і дякую за ваші лайки.